Всім привіт! Напередодні Дня матері я вирішила провести маленьке інтерв'ю з нашими маленькими зірочками. Дізнатися, що вони думають про своїх самих найдорожчих матусь. Дамірчик, скажи, на яку квіточку схожа твоя матуся?
На ромашку. Одуванчик.
Одуванчик, а чому саме одуванчик?
Роза.
А чому саме роза?
Не знаю. Ну, моя квітка не дуже така любима, не любила рози.
Клас.
Куль... Кульбабка.
Кульбабка. Клас.
На мак.
Ого! А чому саме мак?
Ну, бо вона дуже добра.
Клас.
На, на троянду.
Супер.
Розу.
Клас.
На розу. Ромашка. Пішонюх.
Вау! На яку квітку схожа твоя матуся?
На петесу.
Ух ти!
Тюльпанів.
Да? Клас! А яка твоя матуся?
Оля.
Добре. А яка вона? Добра.
Добра.
А ще яка?
Красива.
Ой, клас! Дамірчик, а чим твоя мама особлива?
Роботою.
Роботою?
Любов'ю.
Ух ти! Клас! А яка вона?
Сама добра.
Супер! А як би ти назвав би свою матусю? Яка вона в тебе?
Любима.
Клас. Скажи, яка твоя матуся?
Добра.
Ще?
Всегда помога.
Клас.
Не знаю.
Взагалі не знаєш?
<laughs> Ну, красива, добра.
Ну, добра, ласкава, ага, во. А ще?
Ну, ну, по урокам не дуже.
Окей, добре.
Ну, дуже працьовита.
Класно.
Добре. Добре. Класно.
Хорошо. А яка твоя матуся взагалі?
Цвіточок.
Клас. Добра матуся? А яка твоя матуся?
Світленька.
Світленька, а ще яка?
Красива.
Клас.
Добре. Гарна.
Ласкава.
Ласкава.
А яка твоя матуся взагалі?
Це
До.
добра. Весела.
Ласкава.
Ласкава.
Отак.
Дуже.
І сердечко. Ну що, я гадаю, вам сподобалася відповідь наших маленьких зірочок. Тому ждіть наступне відео, яке скоро вийде також з таким опитуванням для тата. Тож ставляємо лайки!